Прихильників руського міра затримали на Вінниччині. 93-річна вінничанка виготовляє окопні свічки для українських оборонців. Багатоповерхівку по вулиці Григорія Сковороди у Вінниці прикрасили муралом із зображенням українського філософа. Двом прихильникам руського міра на Вінниччині оголосили про підозру. Чоловіки виправдовували російську агресію проти України. Про це Суспільному розповів речник СБУ області Денис Закаблук.
Одним з них виявився працівник банківської установи, мешканець Вінниці, який свідомо підтримував російську агресію проти України і поширював російські наративи в колі свого оточення і в соціальних мережах. Інший є пенсіонер, колишній водій-дальнобійник з Хмельницького району Вінницької області. Він на своїй персональній сторінці в забороненій соціальній мережі «Однокласники» активно ретранслював кремлівську агітацію. Цим особам вручено повідомлення про підозру за статтею 436 значком 2, частина 3. І матеріали, що їх обвинувачений, а обвинувальний акт скеровано до суду. За вчинення таких дій загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Ніна Владимирець у чайниках розтоплює парафін, потім ним заливає окопні свічки.
Подивіться, скільки сюди багато іде воску. Фітільочки залиємо.
Кожну свічку треба заливати тричі.
Оця свічечка вже готова повністю. Вона вже не вбирає, бо вона вже двічі заливалася.
Окопні свічки Ніні Владимирець допомагає робити мама Олена. 4 листопада їй виповниться 93. Олена Олександрівна скручує паперові смужки і вставляє їх у бляшанку. Каже, ці свічки зігріватимуть військових на передовій.
Солдати ними пользуються дуже, гріються, чай варять. А я для солдатів не знаю, я небо пригнула б, щоб я могла. Я день і ніч молюсь Богу за них, щоб вони вистояли нашу країну, рідну нашу землю.
Олена Олександрівна пережила дві війни і голодомор. Тож, коли донька почала робити окопні свічки, без вагань взялася їй допомагати.
Дочка взялась там десь такі, як вона роблять, вона в хаті робить, то я взяла попробувати допомогти її.
Щодня жінки виготовляють по 60-70 свічок. Картоном забезпечують місцеві магазини. А ось воску недостатньо, каже Ніна Владимирець. Такі свічки захисники використовують на відкритому повітрі.
Вона горить до 12 годин, якщо вона якісно залита і плотно складений гофрокартон, як ось тут, бачите?
Ставлять чайні цеглинки на них, кип'ятять водичку. Вона на цій свічечці за 24 хвилинки закипить літра води. Гріють ручки.
Найбільше, каже Ніна Владимирець, хоче, аби потреби в окопних свічках вже не було. Та поки продовжує їх виготовляти і щодня передавати бійцям на передову.
Не хочу вже їх робити, хочу не робити, щоб просто не було потреби в них, щоб вже був мир. Я їх тоді готова на площі десь станемо і всі запалимо, бо в мене сьогодні багато свічок є, от і заготовок є.
Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
Емілія Нагорна – музична керівниця в одному з вінницьких дитячих садків. На кухні закладу ліпить вареники. Робить це разом з колективом після занять. Суспільному розповідає, щодня виготовляють до 500.
Варенички з картопелькою домашньою, з цибулькою зажареною. Виходить у нас 4-5 відер вареників на день. Буває більше, буває трошки менше, але ми стараємося, щоб чим більше було. Ми бажаємо нашим хлопцям перемоги, хай їм смакують наші варенички, і все буде Україна.
Готують для українських оборонців. Окрім вареників, передають і вітамінний салат. Вихователька Тетяна Бондар каже, на день закривають до сотні банок.
5 кг капусти, кілограм моркви, кілограм цибулі, кілограм болгарського перцю. І спеції: оцет, сіль, сахар і олія.
А це варення наварили із яблук, які принесла завідувачка закладу із власного саду.
Яблучка, звісно, перемили, порізали такими зручними шматочками, засипали цукром, воно трішки постояло, пустило сік, поставилося варити, проварили 3 рази, ось сьогодні якраз зняли, і воно готово вже для того, щоб його відправляти в баночки.
Це окопні свічки. Бляшанки приносять батьки вихованців.
Вогники тепла, добра від нашого серця, те, що робимо для наших воїнів, захисників ЗСУ. Вони нас оберігають.
Колектив цього дитячого садка волонтерить з 2014 року. Раніше робили менше, бо діти відвідували садок. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації вихованці на дистанційному навчанні, бо в закладі немає укриття. Тож після занять онлайн беруться хто за вареники, хто за свічки, розповідає завідувачка Інга Бондар.
Повинна діяти ми всі спільно.
Загалом працює 10 людей.
Діточки своїми ручками. Колектив наш, ми всі однодумці, ми вважаємо, що якщо ми тут на місці, в тилу не допоможемо нашим хлопцям, тоді повинна діяти ми всі спільно.
Долучаються до процесу і відвідувачі закладу та їхні батьки. Приносять продукти, допомагають і фінансово. За весну та літо передали українським оборонцям 200 відер вареників та понад 100 кілограмів салатів. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниця.
Синьо-жовті ляльки з ниток робить 10-річна вінничанка Кіра Король.
Це тулубо, а це її коси. Я роблю хрестик, затягую і перевертаю, і тут зав'язую на три вузлика, щоб крепко трималося. Ось це її обличчя, а це її платтячко.
Виготовляти ляльки-мотанки з ниток Кіра навчилася на гуртку рукоділля. Кілька таких через волонтерів передала українським захисникам на передову та у військовий шпиталь. З того, каже, усе і почалося. Тепер свої ляльки продає, а виручені гроші спрямовує на потреби ЗСУ.
Передала для наших військових поранених в госпіталі. Я їм подарувала, і мені дуже було весело на душі, я дуже раділа. Я бачила, які у них посмішки, я бачила, як вони раділи. І я захотіла зробити більшу справу. Я вирішила збирати кошти та передати їх Притулі.
Патріотичні ляльки-мотанки Кіра спершу продавала родичам, потім у батьків на роботі. Зараз реалізовує у дворі будинку, де мешкають. Коштує лялька-мотанка з ниток 100 гривень.
Я хочу просто допомогти і наблизити нашу перемогу.
Мама Кіри Людмила Король Суспільному розповідає, бажання доньки допомогти військовим підтримала. Синьо-жовті нитки купують самі, також допомагають родичі. Донька вже виготовила 150 ляльок-мотанок.
Вони бувають різних кольорів, різних відтінків жовтого, голубого, є з косами, є з двома косами, є просто розплетені волосся. І є у нас плакат, там, де написано: ми збираємо кошти на допомогу ЗСУ. Годину-півтори вона продає всі лялечки. Це в кількості 20-30 лялечок.
Уже зібрала понад 13 тисяч гривень, ціль – 20 тисяч. Коли їх назбирає, хоче особисто передати Сергію Притулі, засновнику одноіменного благодійного фонду.
Є по гривні, є 5, є 10. Тут є 500, 200, 100, 50, 20, 10, 5 і 1 гривня, і двічі. Я вже назбирала 13 тисяч 325 гривень.
Я вже зв'язувалася буквально вчора, сьогодні з Притулею, написала йому в Instagram та у месенджер, але не було відповіді, тому позвонила на гарячу лінію. Сказала, що обов'язково з нами зв'яжуться, і тому, мабуть, можливо, десь через тиждень будемо їхати, завозити всією сім'єю йому кошти.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
На заняття до центру «Вінсмарт» прийшла 9-річна Ірина Лихогляд. Сьогодні разом із друзями вивчають правила дорожнього руху.
Якщо ми помічаємо, що машина зупинилася, тільки тоді ми переходимо дорогу. Ми не перебігаємо дорогу.
Ірина навчається у третьому класі. Каже, як правильно переходити дорогу, знає.
Переходити лише на зелене. Якщо дотримуватись правила дорожнього руху, то збереже життя.
Про правила дорожнього руху дітям розповідає інспектор поліції Володимир Герасимчук. Заняття проходять у рамках проєкту «Тиждень безпеки», який розпочався 24 жовтня і триватиме до 4 листопада. Після теорії школярі спільно з поліцією виготовляють світловідбиваючі брелоки. Їх необхідно носити на рюкзаках, говорить інспектор поліції.
З кожним роком транспортних засобів все більше, а в зв'язку з цією ситуацією, яка у нас зараз, у нас вимикають світло, і для того, щоб наші діти були помітні на дорозі, ми проводимо такі заходи саме з виготовлення самих світловідбиваючих елементів. Також ми дітям наголошуємо, що потрібно з собою мати світловідбиваючий елемент на одязі. Одяг розповідаємо дітям та їхнім батькам, що одяг має бути яскравим.
Світловідбивач у формі ведмедика робить восьмирічна Даша.
Такі брелки можуть врятувати життя.
На рюкзаку свій брелок носитиме і Софія Козар.
Я буду свого ведмедика носити, якщо на портфелі сьогодні причіплю.
Проєкт «Тиждень безпеки» у центрах підліткових клубів за місцем проживання «Вінсмарт» спільно з поліцією реалізують 3 роки, розповідає директор закладу Дмитро Мира.
Осіння пора чим небезпечна для дітей? Тим, що вони непомітні на дорозі і повинні пояснювати як дітям, так і батькам, що ми повинні забезпечувати видимість дітей на дорозі. Тому спільно із представниками патрульної поліції дітям поновлюють інформацію, як переходити дорогу, що вони повинні мати з собою, що на їхньому одязі повинні бути світловідбивні елементи.
Проєкт «Тиждень безпеки» триває в усіх 13 центрах «Вінсмарт». Задіяно майже 300 школярів. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Шестиповерхівка по вулиці Григорія Сковороди, колишня Пушкіна. Вінницький художник Олександр Нікітюк наносить останні штрихи на стінопис. На будівлі уже чітке зображення українського філософа Григорія Сковороди. Суспільному Нікітюк розповідає, працює третій день.
Труднощі – це тільки погодні умови, зранку дуже холодно, сира така погода, фарба вже не так сохне, але робота триває, ви бачите, що людям всім подобається.
Вінничанка Алла працює у будівлі навпроти. Мурал навіть у незавершеному вигляді, каже, їй до вподоби.
Я дуже в захваті від того, що як скомбінували цей будинок. І взагалі я дуже рада, коли в нас малюють мурали, ще й зараз в такий патріотичний час. І Сковорода – це дуже добре. Наша вулиця називається імені Григорія Сковороди.
Подобається не лише художнє виконання, а й особистість, яку нанесли на стінопис, каже вінничанин Андрій.
Дуже цікаве, сучасне рішення. Я думаю, що письменники, митці України зараз повинні рекламуватися і Це дуже правильне рішення.
Ідея цього стінопису належить громадській організації «Новий Акрополь». Волонтерка організації Юлія Каменщикова каже, над ескізом працювали історики та художники. Залучили і вінницьку мисткиню Катерину Бонецьку, яка зараз проживає в Австралії.
Ми вибрали тему Сковороди, тому що в усій Україні відзначають 300 років з дня народження. Читали твори Сковороди для того, щоб віднайти образ, що там має бути. Був момент, коли ми застрягли з ідеєю допрацювання ескізу, і з'явилася ідея запросити Катю до співпраці, і вона відгукнулася і дуже швидко, дуже натхненно включилася в роботу.
30 тисяч гривень на створення стінопису із зображенням Григорія Сковороди волонтери збирали серед знайомих та друзів, каже Юлія Каменщикова.
Зараз цих коштів вистачає, але нам треба ще розрахуватися з художником і полакувати те, що виходить. Ще треба 10 тисяч гривень назбирати.
Завершити стінопис мають до дня народження філософа 3 грудня. Сьогодні Олександр Нікітюк робить останні штрихи. Далі залишиться нанести на малюнок лак. Це, каже, вже 30-й мурал на вінницьких висотках у його виконанні. Проте стінопис зі Сковородою для нього особливий.
Так, наша перемога і в Збройних силах, в вмінні воювати, але головна все ж таки наша перемога – це в нашій філософії, в нашому дусі, в нашій ментальності, в нашому прагненні до свободи, а це є Сковорода.
Андрій Коник, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 643 прізвища.